Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, там за Трампом тягнеться такий шлейф, <laughs> починаючи від Московії і закінчуючи, власне, Сполученими Штатами Америки, що якщо там розворушити оте все осине гніздо, то звідти можуть вилітити навіть шершні. Так, можуть вилітити. І це демонструє нам Елон Маск, який, ну, там почав сваритися із цим презіком Трампом, і я думаю, що в нього для цього є всі підстави, його просто тупо використали, <laughs> його з його твіттером. Так, і він думав, що він уже схопив Бога за бороду. Так, нічого з цього не вийшло. Трамп прийняв найкращий beautiful, який там best і все, і гіпер, і супер best черговий закон, який відміняє всі ті пільги для всієї зеленої тієї енергетики, для... Так, головне, що отут я по Києву, куди не повернуся, скрізь Тесла їде. Так, і червона, і синя, і чорна, і біла, яка хочеш, Тесла. А що це Тесла? Тесла – це електромобіль. Так. А друг Трамп, так, <laughs> для свого друга, який і гроші виділив на компанію, так, обрання <laughs> цього Трампа ще на один раз. І Твіттер там цвірінчав на його. Так, ну, найбільш поширений у Сполучених Штатах Америки, я не знаю, як там будь-де, а у Сполучених Штатах то так. І це ж мало значення. Так. Ті, що там цвірінчать і читають, і кожен день вони читали, і все Трамп, Трамп-пам-пам, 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 та найкращий же ж. І дійсно, подивіться, він же сам заявляє, що <laughs> приймає найкращі закони і гарні, не просто найкращі, так, за змістом і за цим, а ще й гарні, так. <laughs> Ну, і це так, як математики кажуть, найвидатніші, що будь-яка теорія математична чи фізична, чи там будь-яка, вона ще має бути і гарною. <laughs> І от цей так великий спеціаліст отримав повне фіаско від Трампа. Якраз Трамп по ньому і вдарив. Я ж не думаю, що він не знав про те, що є така фірма Тесла, <laughs> яка випускає відповідні автомобілі. Знав. Значить, зробив спеціально. Але в той же час деякі його там друзі та отримують так, навпаки, пільги великі, ну, наприклад, там газові, нафтові компанії і все таке інше. Ну і куди ж не кинь, куди ж не подивишся, і скрізь він так роздуває, з одного боку для одних скорочує, отам такі Боїнги всякі, Джони Діри і інші, їх к ногтю. А для інших, і чого Ілон Маск ніби ж був свій? Чи він всіх кидає, просто використовує тупо, а потім кидає. Так ось, мене цікавить одна справа. Тут же ж Елон Маск підняв чергову справу, ні, не про агента Краснова, ні, а про те, що Дональд Трамп, та він разом із таким тричі засудженим, і який нібито покінчив життя самогубством у в'язниці, і йому там хтось скрутив в'язи декілька разів, нібито він сам таке собі зробив в американській в'язниці. Так от оцей Епштейн, так, він організовував всілякі там вечірки із малолітніми дівчатками. Ну, там, мабуть, і хлопчики були. Ну, в основному на фото виглядають дівчатка. Так. Ну і там нібито був і сам Дональд Трамп був присутній. Так, я не здивуюся, виходячи із цього всього, якщо із Маском щось трапиться. Ну, не можна ж оце все піднімати. Так, про те, що цей Дональд Трамп та виявляється весь у цих гріхах, говоря по-русски, как в шелках. Так. І те, що він же ж, ну, послідовний у цьому сенсі. Це ж він там організовував всякі конкурси краси у Московії. Там. Є навіть фотографія із якимсь там його таким абсолютно одіозним організатором, типа там МММ, який обікрав на сотні мільярдів цих наївних московитів-андрофагів. Може, він ділився Так, і, ну, напевно ж ділився, інакше його б давно б уже викрили. Так. Так що такі справи. І якщо Елон Маск та в найближчий час та не почне працювати, наприклад, ні, так він і так уже працює на Китай, так, і не втече туди, в Китайську Народну Республіку, то він може покінчити життя самогубством. Це однозначно. І в мене чогось є така підозра. Я, звичайно, людина романтичного складу, так, не якийсь там цинік проклятий. Я ж взагалі-то професор-романтик, ну, географія, економічна географія. Тобто я складаюся з двох частин. Економічна – це цинік, а географія – це романтик. Таким чином, от роздвоєння особистості. Тому я і кажу про те, що Елон Маск, він же ж, ну, показав себе як абсолютно недосвідчений політик, тому його і киданули. Так. То я йому підказую, що пора, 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 порадуємося на своєму віку. Так ось, ну, ви відчуваєте якусь інтонацію? Правильно, то я ж музичну школу закінчив. Так, а що ви думали? Просто так, тому я можу підказувати у різних сферах діяльності. І от Елону Маску теж конкретна порада. Понял, да?